Шкідливі звички дівчат, від яких треба відмовлятися. І перше — це прати білизну разом з вуличними речима.
Ма.
Вуличний одяг збирає на собі величезну кількість бактерій, пилу та бруду, який залишається на ньому навіть після прання.
Рій.
А тепер уяви, що все це переноситься на білизну, яка потім контактує з найчутливішими зонами.
Ну.
Це може викликати подразнення, алергію та, якщо одяг дуже брудний, навіть інфекції.
Ми.
Раджу прати усю нижню білизну окремо і ставити температуру не менше сорока градусів. Друге — користуватися щоденними прокладками.
Ми.
Необхідність їх використання — це маркетинговий міф, який шкодить жіночому здоров'ю.
Як. Ю.
Вони створюють ідеальне середовище для росту бактерій та мають дуже багато ароматизаторів, що провокує подразнення.
Рій.
Раджу обирати дихаючу білизну і змінювати її декілька разів на день. А якщо є сильна необхідність користуватися щоденками, раджу звернутися до лікаря, бо це не норма.
А.
І останнє — використовувати сухий шампунь на постійній основі і лягати з ним спати.
І. Т.
Сухий шампунь не очищує, лише маскує жирність та може викликати лупу і навіть випадіння волосся. А якщо лягати з ним спати, він накопичується на подушці і може спричиняти висипи на обличчі.
Ся. Чи.
Пишіть в коментарях, чи знали